На космонавтів?
Так.
А на червоних партизанів?
Ні, то обрій, промінь.
А, обрій
І ми вже працюємо понад 2 роки, власне, у Вінниці з такими великими потужними організаціями, як «Гармонія», «Відкриті серця».
Ну, наразі Обрій об'явив тендер на придбання автобусу. І ми от хочемо прийняти участь у тому тендері.
Бачите, у нас немає настільки фінансування, щоб ми могли тендер.
Ідея цього проекту в тому, щоб включати людей з інвалідністю до прийняття рішень на всіх рівнях.
А є від обласна, я так зрозумів, адміністрація має надати гроші.
Лейла? Лейла?
А то
Дуже важливо, щоб суспільство ламало ті бар'єри, які не дають можливості людям з інвалідністю брати участь в повноправному житті.
Розвертаюся свою Так? Да. Сядьте на супроводжуючого місце. Ні, стій, стій.
так?
Не тільки для того, щоб вони свій власний потенціал відобразили.
А тепер вийди, стань так, я біля тебе ще стану.
Може. Якби цю запаску звідси прибрати, то ще одного можна було б.
А ми також вважаємо, що суспільство може тільки виграти від того, що ці люди такі активні, такі ентузіасти,
Воно добре було б, якби такі автобуси
Сюди ще дві можу стати.
такі позитивні, вони приносять такий драйв
на маршруті.
Так.
в цю справу.
Тому ми запросили вас, щоб ви побачили. Ми хочемо, щоб в обласну, ну, для перевізників, які працюють в області.
Вінницька область була однією з перших, які звернулися до нас, щоб взяти участь в нашому проєкті.
Здравствуйте. Йо. Що, заїхати назад? Ми тут двоє влазимо, ще є місце. Ми хочемо, щоб в області районах
І зараз ми підготуємо тренінги для представників влади на національному та локальному рівні, для представників громадських організацій, для батьків та людей з інвалідністю, а також для журналістів.
We must acknowledge the inspirational support of Mr. Groisman, Speaker of the Rada 2 years ago when we started.
Сьогодні нам хотілося ще раз нагадати про те, що пан Гройсман, який сьогодні виконує роль спікера Верховної Ради, бачите, як я про рада, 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 який був тим, хто запросив нас сюди і представив площадку в місті Вінниці.
Якщо буде
І дуже приємно усвідомлювати, що ті, хто прийшов за ним і в обласний губернатор, і міський голова, також докладають всіх зусиль, щоб цей проект втілювався і далі, щоб суспільство розвивалося в напрямку сприйняття інвалідів, прийняття їх.
Керівництво підійшло.
The motto of our project is nothing about us
Є слоган проекту, який звучить англійською мовою дуже цікаво, я тільки що саме слоган українською, він звучить «Нічого про нас без нас».
А воно регулюється. Регулюється. А пан.